Вітаю, мої любі глядачі! Рада бачити вас на моєму каналі. 21 червня нас очікує літнє сонцестояння. І це не просто дата в календарі, це умовна вершина річного циклу, момент, коли світло досягає своєї максимальної сили. А ми отримуємо шанс побачити власний шлях з найвищої точки року. Мене звати Тата Славіна, я астрологиня і маю ступінь магістра психології. Пропоную розглянути особливості цієї події з точки зору астрології і з'ясувати, чому саме в день літнього сонцестояння треба чітко позначити свій вектор дій на наступні 3 місяці. Також ви отримаєте підказки, що варто робити і як використати лотерейний квиток від сонця. Я дам конкретну практичну пораду на цей день, тож додивіться це відео до кінця. А я хочу подякувати за вашу підписку і репости. Все це допомагає у просуванні україномовного контенту. Обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб вчасно отримувати актуальні відео. Отже, сідайте зручніше, ми розпочинаємо. Літнє сонцестояння – це момент, коли висота підйому сонця на небосхилі досягає свого максимуму. Саме цього дня ми отримуємо найдовший світловий день і найкоротшу ніч. Ця подія означає початок астрономічного літа. Нагадаю, зміна сезонів саме в астрології пов'язана з кардинальними знаками, тобто знаки, які несуть зміни. Це Овен, Рак, Терези та Козоріг. Коли сонце заходить в ці знаки, природа кардинально перебудовується і відбувається зміна сезону. Відповідно, сонце в першому градусі Овна – це початок весни, сонце в першому градусі Рака – це початок літа, сонце в першому градусі Терезів – початок осені, і сонце в першому градусі Козорога – це початок зими. Тобто в ці дні запускається новий цикл, і ми маємо можливість налаштуватись на актуальні природні ритми. Циклічність сонця, як і будь-якого процесу, дозволяє нам виявляти закономірності. А закономірності нам потрібні для того, щоб не провалюватися у безлад і не застрягати в рутині, і вчасно налаштовуватись на нові умови. Саме це і робить астрологію актуальною зараз. Бо для нас, сучасних людей, це може бути неочевидним. Важливо пам'ятати, що ми є теж частиною природи, незалежно від того, знаємо ми про це чи ні, віримо ми в це чи ні. І саме з цих позицій ми підходимо до дня літнього сонцестояння, як до символічної точки переходу, що демонструє логіку розгортання майбутніх подій.
Якщо вдуматись, то літнє сонцестояння – це метафорична вершина, хоча фактично в цьому моменті починається всього лише друга чверть року, як астрологічно, так і астрономічно. Сонцестояння – це розвиток і реалізація всього, що було започатковано в першій чверті року. І тут варто згадати загальну структуру річного циклу Сонця. В першій чверті Сонце проходить через знаки Овна, Тельця та Близнюків. Це етап формування наміру, зосередження ресурсів та адаптації. У другій чверті року, коли Сонце проходить знаки Рака, Лева та Діви, розпочинається етап оцінки та збереження проміжних результатів, упорядкування закладених раніше справ та уточнення вектору подальшого руху. Мета цього періоду не просто втримати початкову енергію і максимально розкрити її, а надати їй конкретні форми та практичного втілення. Третя чверть – Терези, Скорпіон, Стрілець дозволяє використати результати попередніх зусиль, тобто насолодитися досягнутим. А завершальна частина циклу – Козоріг, Водолій, Риби вже сприяє осмисленню, перегляду і оновленню стратегій. Це, на мою думку, досить логічний і цілісний погляд на коло року, як на короткий, але змістовний цикл. Тож тепер зрозуміло, в якій точці ми зараз знаходимося і які задачі стоять перед нами на момент літнього сонцестояння. Далі пропоную розглянути карту зоряного неба на момент інгресії Сонця у знак Рак. А це 21 червня, 5:43. Бо саме там криються підказки для нас. На що в першу чергу слід звернути увагу? Це на з'єднання Сонця і Юпітера, який нещодавно увійшов у простір знака Рак. На цю тему є окреме відео, тож хто ще не бачив, подивіться обов'язково. Продовжуємо. Отже, головний аспект, який ми точно відчуємо, це з'єднання Сонця з Юпітером. Пам'ятаєте, на початку нашої сьогоднішньої зустрічі я говорила про лотерейний квиток від Сонця. Так от, з'єднання Сонця з Юпітером – це він і є. Бо Сонце, яке відповідає за нашу індивідуальність, самовираження, здатність до творчості, зустрічається з планетою удачі, масштабування і можливостей. Сонце, як ми знаємо, відіграє ключову роль у формуванні особистості та життєвого шляху людини. Це наше его, джерело енергії і, відповідно, і джерело життя.
І саме 21 червня Сонце входить у резонанс з Юпітером, планетою зростання, філософії та цілеспрямованості. Їхня зустріч у просторі знака Рак, знака сімейних традицій, емоційного тепла та відчуття захищеності відкриває новий вимір для реалізації особистого потенціалу. Це означає, що ми отримуємо шанс розширитись, вирости і перейти на вищий рівень через глибинний емоційний контакт з домом, із близькими людьми, з родиною, з рідними місцями, зі своєю батьківщиною, з історією роду, які живуть, по суті, в кожному з нас. Юпітер в Раку підсилює прагнення жити згідно з внутрішніми цінностями, плекати стосунки, які підтримують, і формувати середовище, у якому можливий розвиток. Тобто ми стаємо здатними створювати простір довіри для себе, для родини, для справи, яку вважаємо своєю. І якщо в день весняного рівнодення під час коридору затемнень ви вже заклали наміри і спланували свої дії на рік, то зараз отримаєте простір для їхнього розширення. Але водночас цього року літнє сонцестояння збігається з одним з найскладніших астрологічних аспектів 2025 року – квадратурою Сатурна і Нептуна в Овні до Юпітера Сонця в Раку. Таким чином, це сонцестояння не просто відкриває новий сезонний цикл, воно стає центром великої напруги року, адже виявляється частиною унікального і довготривалої конфігурації, яка задає вектор змін як на глобальному рівні, так і на особистісному. Квадратура – це не завжди про щось погане, хоча вона і створює напруження. Саме завдяки цьому напруженню ми отримуємо поштовх для розвитку і зростання. Цей аспект виступає каталізатором змін, змушує нас виходити за межі звичного, приймати складні рішення і брати відповідальність за свої дії. У випадку з квадратурою Сатурна і Нептуна в Овні до Сонця та Юпітера в Раку ми маємо динамічний діалог між потребою захищати свої цінності, плекати родинний затишок і необхідністю рішуче діяти в умовах викликів і змін. Це напруження спонукає нас шукати баланс між турботою про себе і близькими людьми і сміливістю брати на себе лідерство, рухатись вперед попри зовнішні обставини.
Водночас такий аспект несе в собі потужний потенціал. Варто лише діяти у злагоді з власними цінностями, внутрішніми орієнтиром. Це не про виживання, а про усвідомлений рух вперед і підтримку тих, хто цього потребує. І, звісно, все це вказує на надзвичайно складні умови розвитку, в яких наші стратегічні бажання жити в емоційній гармонії, у комфортному і безпечному сімейному середовищі стикаються з жорсткими і подекуди неочевидними обмеженнями. Жорсткість приносить Сатурн, а плутанину, неоднозначність і затримки Нептун, який до того ж може створювати відчуття туману і внутрішньої дезорієнтації. З одного боку, нам буде хотітися спокійного сімейного життя, емоційного тепла і безпеки. Але з іншого, ми живемо в умовах невизначеності і ризику, коли зовнішні обставини, зокрема війна, змушують нас залишати те, що для нас звичне, і входити у зону невідомого. І тут важливо розуміти, що відійде лише те, що не справжнє, те, що було побудовано на хибній основі, те, що заважає розвитку. Тобто зверніть увагу, скільки складних і сильних енергій зійшлись в одній точці. Саме в цих непростих умовах ми зустрічаємо літнє сонцестояння, час розквіту наших пріоритетних життєвих напрямів року. Це момент, коли ми отримуємо зворотній зв'язок від Всесвіту і можемо з найвищої точки року ясно побачити, наскільки наші цілі підтримані зовнішнім світом. Саме зараз ми особливо чітко усвідомлюємо, що насправді відбувається. Ми бачимо всі проблеми, всі перешкоди і водночас найкраще розуміємо, чого насправді хочемо. Це час, коли можна скоригувати те, що не розвивається, що зайшло в глухий кут. Ми знову зможемо звернутися до себе у пошуках відповіді на важливі запитання. Чи дійсно я йду власним шляхом? Чи те, що я роблю зараз, справді відповідає моїм теперішнім прагненням і потребам? Адже цілком ймовірно, що саме зараз настає момент уточнення вектору руху. І тут нам на допомогу приходить чудовий гармонійний аспект під Марса у Діві.
Марс перейшов у знак Діви фактично напередодні, 17 червня. І саме ця взаємодія може зняти напруження. А це означає, що в нас є конструктивний вихід. Вихід із напруги через продумані поступові дії, які дозволять нам долати складнощі і всупереч обставинам просуватися до своїх цілей, не зважаючи ні на що. Це водноземний секстиль Сонця, Юпітера і Марса. А отже, наша результативність буде залежати від здатності адаптуватися, від уміння використовувати інтуїцію, звертатися до силу роду, віри, родинної підтримки, а також діяти логічно, практично і зосереджено. Тримати фокус на тих завданнях, які потребують уваги тут і зараз. Не варто ставити перед собою надто абстрактні, великі або далекі цілі. У поточному моменті вони можуть здаватися надто обтяжливими і непідйомними. Скориставшись нагодою, хочу поділитись з вами дієвою технікою, яка враховує силу Марса в Діві. Таким чином, у вас буде потужний інструмент в день літнього сонцестояння. Отже, пропоную вам зробити 4 простих, але дуже важливих кроки. Перший крок. Запишіть свої ключові бажання, те, чого насправді хочеться саме вам. Не те, чого очікує мама, партнер, діти, друзі, керівники чи суспільство, а ваше внутрішнє істинне бажання, ваша центральна особиста мета, те велике «хочу», яке йде з глибини тут і зараз. Другий крок. Сформулюйте це бажання максимально конкретно. Не загально, не символічно, а через чіткі слова в деталях, практично і реалістично, без туманних образів і абстракцій. Третій крок. Оскільки Марс саме в Діві і зараз формує гармонійний секстиль до Сонця та Юпітера, а це аспект саме цілеспрямованих дій, тож подумайте і запишіть, які конкретні дії ви вже зараз можете зробити, щоб активізувати цю стратегічну ціль Юпітера. З чого саме ви можете почати рух до реалізації задуманого? Четвертий крок. Подумайте і запишіть, які авторитетні для вас люди можуть вам допомогти у здійсненні ваших планів.
Це можуть бути учителя, наставники, директор, начальник. Головне, щоб ця людина була авторитетом саме для вас. Не бійтесь просити про допомогу. І будьте готові, що вам можуть відмовити. Але Юпітер буде сприяти збільшенню покровителів. І тут важлива саме ваша готовність, напрям уже обраний, і Всесвіт дає сигнал «час діяти». Ось такі 4 кроки ви можете зробити в день літнього сонцестояння. На моїй інстаграм-сторінці ви також зможете знайти практичні підказки на кожен день. Посилання в описі під відео. Сьогодні я поділилась з вами своїм розумінням дня літнього сонцестояння в 2025 році. Завдання астролога не лише спрогнозувати майбутні події, але й пояснити, що вони означають для кожного з нас і для суспільства загалом. Якщо вам цікаво, як працює саме ваша натальна карта і ви бажаєте отримати персональні рекомендації, запрошую записатись на консультацію. Це можна зробити в Telegram або Дірект Instagram. А у мене на сьогодні все. До зустрічі в нових відео. Ваш астролог Тата Славіна.